Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Така я вам в сьогоднішньому відео хочу розповісти, як відрізняти маток неплідну від плідної. Льотна вона, облетілась вона чи не облетілася. Кажуть, що можна дивитися прямо на льоток. Оце в мене відводки, де вже матки облетілися. Кажуть, можна дивитися на льоток і відрізняти по пилку. Якщо пилок несуть, значить матка вже облетілася. А якщо не несуть, так а в нас його зараз дуже мало і дуже рідко бджоли приходять от ранок, 10 годин, а бачите, деякі тільки приходять з пилком, а так дуже мало що є в природі, вже все отцвіло за один раз, зараз ще квітнуть там черемуха, чи як її там, я не знаю, і каштани, ну і деякі трави польові починають квітнути. І от підійдемо до іншого. Оце відводочок теж. У ньому матка вже повинна облетітися. І попостерігаємо, приносять вони пилок чи ні разом з вами. Декілька, от, бачите, пішла бджілка з пилком, значить матка або вже виходила на обльоти, або вже облетілися. А от інші, от сусідка їхня, вона ще не облетілася, молода матка, але теж несуть. Кажуть, коли є матка, все одно приносять. От бачите, несуть, несуть пилочок по чуть-чуть, потрошки, потрошки. І заносять. Ці вже швиденько, багато несуть. Але ж я кажу, що в природі дуже мало в нас пилку, тому що все отак в один раз отквітло і все. Ну, це я вам для початку покажу, а далі я вам все покажу і розкажу. Друзі, ну продовжимо з вами далі спілкуватися і вивчати, як же відрізняти молоду матку від плідної матки. Сутки пройшли, це отводок безрозплодний. Тому що запам'ятайте раз і назавжди, скільки б вам не показували, скільки б вам не розказували, що та підсаджуйте там ароматизатори якісь. Але якщо є в сім'ї відкритий розплод, це 100 з лишнім процентів, що матку вашу не приймуть. Тому що вони будуть намагатися вивести свою. Так що не ведіться на це. Зараз ми з вами подивимось. От я положив у таких бігудях, закрив вощиною. Бачите, вони забудували. Але матку не хочуть випускати. Все забудували і не випускають її. Матка ось, дивіться, сидить, видно вам у клеточці. Яка причина, не знаю. Зараз з вами подивимось. Може, чуть більше часу займе, але матку нельзя. Діло в тому, що це відводок від карники, а я їм дав бакфаста. На рамках на цих, це медово-пергова рамочка, така добротна. Бджіл тут достатньо. А яка причина, що вони її не хочуть приймати, зараз з вами подивимось. А, був один, бачите, прозівав я. Один був маточник. І це вони його відтягнули уже на старій. Як же я цього допустив ошибку, бачите. Ну нічого. Будемо це виправляти. Ми цю матку залишаємо їм. Нікуди ми її не забираємо. Зараз чуть-чуть медку їй дамо.
Така була нова рамочка, поки віз, жарко було, обламалася. Дам їй метку. Бачите, немає матки, але маточник був ще відкритий. І бджілка з пилком. А кажуть, що якщо матка є, то вони несуть тільки або обліталася. Нічого подібного. Несуть, коли треба потреба в сім'ї пилку, бджоли починають рости, вони по своєму віку починають носити пилок. Як бачимо, медопергові млинці не беруть, я їх класти й не буду, тому що є в природі. Час з медоперговими млинцями в них закінчився. Зараз ми перейдемо до іншого вулика і подивимось. Друзі, відкрив я наступний відводок, який теж вчора поставив матку. Також само у бігудях. Дивіться, бігуді вони розгризли. Значить, якщо матка там немає убитої, немає там матки, порожньо, значить, вони її благополучно випустили. Видно вам чи ні, ось і бджілка вилазить. Будемо в першу чергу відрізняти маток, як і бджіл. От дивіться, оці бджоли вже літали. Вони вже крилушки, якщо вам видно, не знаю, з якої сторони стать краще. Отак. Дивіться за бджілками. Якщо в них крилушки вже отак розкриті, як пропелери, то бджілка ця вже льотна. Там, де бджілка виходить з розплоду, у неї крилушки зложені. Не будемо трусити, не будемо їх провокувати. Зараз подивимось на цій рамочці, де ж матка. Сюди я, це теж карніка, і я їм поставив карніку, тому вони пустили її одразу.
За бджолами завжди треба спостерігати. І дуже багато спостерігати. Я ж кажу, почти півстоліття. От якщо вам видно, отут молоді бджілки виходять, які тільки вийшли, у них крилушки от сложені, бачите, вони ще не літали. Оця бджілка вже літала. Так само і матки. Якщо вона не плідна, у неї крилушки отак зложені, як у цієї бджілки. Вони не розкриті ще. Тяжко, звісно, неплодок шукати, але зараз ми з вами спробуємо цю процедуру теж успішно пройти. Тому що нам треба удостовіритися разом з вами, що матка ходить. Буває випадки, коли вони її випускають, а потім чомусь вони не хочуть її, щоб вона залишалася в сім'ї. Ну, на цій рамочці я не бачу. Трутні, бачите, я навмисно трутнів з одної сім'ї беру, а маток з іншої. І тоді краще все виходить. Не буде вона шукати, коли вона вилітає на обліт, трутні разом з ними летять. І менше, а особливо в Україні, де сорокопуди і щурка, трутні хоч трошки захищають маток, тому що якщо попадається де на путі ці птиці, то виходить, що трутень їх захищає, тому що трутня більше, нахватається щурка і не ухватить вашу матку. Поки я ще не бачу, хотілося б, щоб вона залишилась жива, якщо її випустили. А де, судячи з бджіл, що вони ведуть спокійно себе, то матка повинна ходити десь рядом з ними. Але матка, як завжди, ховається, неплідна матка, як завжди, ховається десь на крайніх рамках, щоб подалі від льотної бджоли, щоб там була молода бджілка. І ми з вами іще одну рамочку подивимось. Дай Бог, щоб вона хоч тут була.
Хоч на якійсь рамці. Ах, йок макарьо. А що ви тут, дівчат? А, матка є. Пусте, тож я сюди бакфаст. Дивіться, матка гарненька, уже крила вона свої розпустила. Це каже про те, що вона вже вилітала. Бачите, які крилушки. Вона на обльот вилітала. Але мисочку, ви бачите, одну і іншу тянуть. Там нема нічого, але вони імітують. Ось, бачите, матка гарненька, це мої матки, я вивожу їх сам. Дивіться, закладаю сам і в якому стані вони виходять. Так це вона ще не оплодотворена. Тільки молода, бачите, її випустили, а сестру її не випустили. Ну, я убрав при вас, але вона вже виходила. Якщо б вона іще не виходила на обльот, в неї би крилушки були сложені, як у цих бджілок, що молоденькі. Але все, не будемо заважати. Зараз ми знайдемо у наступному, де вже, бачите, подобається вам, пишіть такого розміру матки, як оця. Не знаю, видно вам чи ні, але я подивлюся сам, щоб. Ось, бачите. Бачите, ось така маточка. Я вважаю, що вам видно. Все, не будемо заважати. Як той казав, треба перехрестити. І з Богом, моя гарненька. Дай Бог тобі гарно облетітись. Тепер цей відводок, коли вже ви матку побачили, їх бджоли прийняли, тепер у цей відводок вам заглядати, а раніше, аніж днів через 6-7, нічого вам робити. Може, матка ще буде й дозрівати. Бувають випадки, що дозрівають. Але я вам хочу сказати, що бакфаст завжди раніше виходить на обліт, аніж карніка, карпатка і інші породи бджіл. Зараз з вами заглянемо в інший вулик. Тут матка 100% повинна була облетітись. Ну, подивимось разом з вами. День сьогодні теплий, обіцяю сьогодні до 26.
І подивимося, що у нас. Я вам показав цей відводочок. Тут несуть пилок добре, але і в наступному теж несли. А у той, де матку не випустили, там не було пилку. От ставимо медову рамку. Вони у мене забезпечені медом дуже добре. Я їх у кормах ніколи, ніколи, від слова ніколи не ображаю. Подивимося на цю матку, якщо знайдемо. Це медопергова. Вони поки роботи і кормить, поки нікому. Бачите, як батьківські сім'ї, скільки трутня. І дивіться, і меду валом, і ніхто його не з'їдає. А деякі пишуть мені, та вони з'їдають, та вони по 10 разів вилітають. Чого їм літати? Вони знають, коли їм вилітати, коли в який час матки облітуються, коли треба своє діло зробити і піти на небеса. Так, подивимося, що ця маточка, де вона, де моя ти гарненька. Я їх дуже полюбляю, бджіл, дуже полюбляю. Я з ними завжди на одній хвилі. Подивимося, чи облетілася вона. Ця рамка легенька, вони вже підготували чарунки під засів для матки з цієї сторони, з цієї сторони. І треба, мабуть, її десь тут шукати. Але вона після спарювання, як знаєте, вона іще дня 3-4 може не сіяти, поки в неї все почне працювати, поки запуститься виробництво по виробництву яєць. І тоді вони аж починають відкладку яйця. Ну, поки я не бачу, погода сьогодні гарна, може вона і вилетить. Я не хвилююся, що їй ні з ким обльотуватися, я ж вам кажу, я навмисно батьківські сім'ї привожу, а маток, бачите, я вам показував, що матки бакфаст, а це трутень весь карніка, як вони кажуть, тут карніола. Ну, я щось відволікся на трутнів, але матку треба шукати.
Подивимося ще, де ж вона моя гарненька. Чарунки вже підготовлені, пилку вони вже поприносили. Для того, щоб вже включитися в роботу. Але погода сьогодні така гарна, що вона може і вилетіти. Зараз уже час такий, що десь 11 година, ну, як правило, матки виходять в 11, і в 12, і чуть пізніше, але в такий час вони якраз виходять. І сьогодні температура їм дозволяє облетітися. Ті дні у нас не було, я в ті дні навіть і не намагався дивитися, тому що це трата часу і лишній раз бджіл безпокоїть. Ну, я бачу, тут сім'я в такому гарному стані, ну, відводок. Я роблю відводки, бачите, як по 3, по 4 рамки, щоб вони гарно стартонули. Коли отакий відводок, матка гарно спарюється і приносить дуже, запліднюється дуже гарно. Тому я ж кажу, може вона і вилетіти. Але ще разок ми пройдемось з вами, подивимося. Ви вибачайте, дівчатки, що я вас сьогодні потурбую, але діло таке, що потрібно, ану. Вони спокійні, працюю без дима, навіть і воду сьогодні не приміняю. Там запитують, чи вода в мене, да, чиста вода, без всяких домішок, щоб тільки заспокоїть бджолу. Вони після диму вони дуже збуджуються, а після водички вони заспокоюються. Тому я перестав приміняти дим. Димарів в мене аж 3, лежать в гаражі, і нікого я не зажигаю і не хочу. І пожарна безпека в порядку на пасіці, ніде нічого не загориться. І бджоли спокійні, тому що я їх не збуджую димом. От дима збуджуються сильно бджоли, набирають вони з собою Багато корму, кажуть, я докажу думку. Кажуть, що їх можна так само без підгодівлі обробляти димом. Пішов вечірком один-два клуба в дим пустив, дима пустив у льоток, і вони збуджуються і починають набирати в ротики медок, що вроді пожар же, і треба летіти. І таким чином, раз вони набирають, значить вони переробляють і більше кормлять потім матку. І виходить, що, ну от не бачу я, друзі, але сім'я дуже спокійна, може вони ж у мене не мічені. А, о, знайшов, вона ще не облетілася. Дивіться, навіть крилушки ще вона складує. Якщо вам видно, бачите, тут матка така вже і карніка, і бакфаст, але крилушки зібрані до кучі. Ось вам видно, я думаю, що гарно. І маточка, бачите, її не дуже, якщо ту гарно можна відлічити від бджіл, то ця дуже схожа з бджолами і така невеличка. Але після того, як вона облетиться, бачите, пилок несуть, сім'я спокійна. Ну і не будемо ми їй заважати. Моє хороше, з Богом. Просто, я ж кажу, були холодні дуже дні, вони не вилітали, а сьогодні, завтра вони облетяться, тому що на дозрівання тільки після виходу їх з маточників пройшло тільки 3 дні, і це дуже рано. Ми зараз подивимось там, де матка вже сіє. Друзі, ну ось я вам хочу показати. Хочу показати плідну матку. Бачите, вона спокійна, черевце у неї, це молода маточка, черевце у неї вже таке длінне, ну як жіночка, знаєте.
Ось вона. Ходить вона вже спокійно, коли матка плідна, вона не бігає по рамкам, вона ходить спокійно, крилушки вона вже зложила. Все. Спокійно, спокійно. Бачите? Це молода матка, одна із перших, що у мене. Вони облетілися, можете бачити. Ой, намішано, я не можу сказати, якої вона породи, тому що вона вивелась у мене на пасіці і карніка, і карніола, але тут виходить і все забивають уже пергою. А на цих рамочках, де вона засіває, отак вона засіває гарно, видно вам. Вона у мене йде знизу, тому що вона обльотувалася у маленькому на 145 вулику. І як бачите, откуда починається засів. Там внизу магазин на 145 рамку, і вони там від тіля матка почала сіяти і швидко перейшла вверх. Все, ставимо. Я вам показав, як можна відрізняти плідних від неплідних, льотних маток від нельотних. Так що все воочию показав. Положу я їм сюди. І ще зверху у мене є їм корма, тому що я годую дуже добре. Я показував, тут лежить, бачите, салафан, плівка лежить. І вони заходять, скільки їм треба, можемо навіть і подивитися з вами, є вони там чи немає. Бачили, скільки у гнізді. І тут я їм даю різну підкормочку. Вони все забирають і несуть у свій вулик. Потривожили, трошки менше почали працювати. Ну і на цьому підведемо підсумки. Ви, мабуть, зрозуміли. Молоді матки дуже бігають по сотах, у них інша структура тіла.
відрізняється від плідної матки і неплідна. От як уже будуть обльотані оті матки Бакфаста, крупні, вони будуть такі тягати животики, що ой-ой-ой. Все, на цьому будемо закінчувати. Вибачте, що дуже длинне відео. Вибачаюся. До наступного відео. Пока-пока всім, бджолам багато меду, а вам міцного здоров'я.